Коли раптом ми не можемо додати або відняти в умі, і в нас немає калькулятора, то ми це можемо легко зробити в стовпчик. Для цього ми записуємо перший доданок, але так акуратно, щоб кожна цифра була в окремій клітинці. Під першим доданком ми записуємо другий доданок, але так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Ліворуч записуємо знак плюс, підкреслюємо горизонтальною лінією, вона означає те саме, що й знак дорівнює. І починаємо додавати одиниці. сім додати дев'ять – шістнадцять. Цифра один означає один десяток, то ми пишемо її в стовпчику, де десятки над десятками. шістнадцять, а шість – це кількість одиниць. Ми їх шість пишемо під горизонтальною лінією в тому стовпчику, де одиниці. Після цього додаємо десятки. один додати чотири додати вісім. тринадцять десятків. Одиницю записуємо в стовпчику, де сотні зверху. А трійку під горизонтальною лінією в стовпчику, де десятки. Додаємо сотні. один додати п'ять – шість. Додаємо тисячі. три додати нічого – три. Сума три тисячі шістсот тридцять шість. Ще один приклад. Перший доданок записуємо, під ним записуємо другий доданок, ліворуч знак плюс. Другий доданок пишемо так, щоб тисячі були під тисячами, сотні під сотнями, десятки під десятками, одиниці під одиницями. Підкреслюємо горизонтальною лінією, це знак дорівнює. Починаємо додавати з одиниці. один додати дев'ять – десять одиниць, тобто один десяток, що пишемо в стовпчику, де десятки зверху, а нуль пишемо під горизонтальною лінією в стовпчику, де одиниці. Додаємо десятки, один додати п'ять, додати сім, тринадцять. Одиничку пишемо над сотнями, трійку під десятками. Додаємо сотні, один додати три, чотири, додаємо тисячі, сім, додати п'ять, дванадцять, одиничку пишемо в наступному стовпчику, це вже десятки тисяч, а двійку знизу під горизонтальною лінією. Тепер додаємо десятки тисяч. один додати нічого, додати нічого, один. Сума дванадцять тисяч чотириста тридцять.
Дуже легко. Тепер будемо віднімати. Записуємо окремо в кожній клітинці одну цифру. Спочатку записуємо зменшуване. Під зменшуваним записуємо від'ємник, але так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями, ліворуч знак мінус, підкреслюємо горизонтальною лінією. Починаємо віднімати одиниці від одиниць. три мінус шість не вистачає. Йдемо до десятків і кажемо: десятки, дайте нам, будь ласка, один десяточок. Беріть, будь ласка, один десяточок. Один десяток стає десятьма одиницями. Тепер вже від тринадцяти ми можемо відняти шість. Сім одиниць пишемо під горизонтальною лінією. Далі від десятків віднімаємо десятки. Десятків не сім, а шість. шість мінус нуль – шість. Тепер від сотень віднімаємо сотні. нуль мінус вісім не вистачає. Ми йдемо до тисяч і знову просимо: тисячі, дайте нам, будь ласка, одну тисячу. Беріть одну тисячу. Одна тисяча стає десятьма сотнями. десять мінус вісім – два. Дві сотні. Тепер е, віднімаємо тисячі. Тисяч у нас вже не дев'ять, а вісім. вісім мінус нічого – вісім тисяч. Це різниця вісім тисяч двісті шістдесят сім. Ще один приклад. Зменшуване триста сім, відняти ліворуч, від'ємник двадцять дев'ять, дев'ять одиниць, два десятки, підкреслюємо. Починаємо віднімати одиниці від одиниць. сім мінус дев'ять не вистачає. Йдемо до десятків. Десятки, десятки, дайте нам, будь ласка. У нас нічого немає. Йдіть далі, йдіть до сотень. Добре. Сотні, дайте нам, будь ласка, одну сотню. Будь ласка, беріть одну сотню. Одна сотня стає десятьма десятками. Десятки, дайте нам, будь ласка, один десяток. Беріть. Один десяток стає десятьма одиницями. Тепер вже від числа сімнадцять ми віднімаємо дев'ять. вісім записуємо під горизонтальною лінією. Починаємо віднімати десятки. Тут не десять десятків, а дев'ять. дев'ять мінус два – сім. Починаємо віднімати сотні. Не три сотні, а дві. Дві сотні мінус нічого – дві сотні. То різниця двісті сімдесят вісім. Дуже легко. Молодці.